Вітаю на моєму каналі, де завжди є регулярні огляди наборів для вишивання, а також товарів для в'язання. Все для вас, дорогі мої рукодільниці. Сьогодні хочу вам представити набори для вишивання бісером або нитками від торгівельної марки Кольорова і трошечки познайомитись з цими двома серіями. По-перше, хочу нагадати, що минулий рік, як і позаминулий, в основному торгівельна марка Кольорова виготовляла набори невеличкі для вишивки нитками по пластиковій канві. Ось такого плану, як я зараз показую, ось цей магнітик із мухоморчиком. Тепер вони розширяють свій асортимент і починають робити не тільки основу, брати за основу пластикову канву, а також виготовляти акрилові заготовочки або дерев'яні. І в даному випадку акрилові заготовочки з цієї серії вишиваються нитками, а ось ці дерев'яні бісером. Відповідно, є і артикули у даних серій НД на деревині, НА на акрилі. Я сподіваюся, я вірно розшифрувала саме так, як задумав виробник, а не тільки це мої фантазії. І давайте подивимось на ці наборчики детальніше. До речі, з'явилась вже нова серія, також вишивка на дереві, але вже нитками також ялинкових іграшок. Це трошечки згодом я вам покажу, коли їх отримаємо. І починаємо з цієї першої серії. Тут 5 ось таких наборів. Вони всі вишиваються на акриловій основі білими і червоними нитками. Хоча візеруночки не нагадують вишиванку, але я особисто для себе назвала цю серію саме вишиванка. Тому що дивіться, наскільки от, ну, щось подібне, да? От, біло-червоні кольори. По-перше, відразу ми бачимо схему на звороті. Є етапи виконання прописані, і я вам хочу показати безпосередньо вміст даних наборів, щоб ви бачили, що вас очікує, коли ви ці наборчики придбаєте для того, щоб відшити. Дивимось. Так, оце от наша ліпучечка завжди трошечки приліпає до наборчиків. Так, детальна схема з етапами вишивки. Ось тут у нас є сама безпосередня акрилова основа в зіп-пакуночку і фетр для звороту. Для додаткової міцності, дивіться, так як набори упаковані тільки у пакунок, а не у картончик, як, наприклад, сузір'я єдинорога, то ось так от вони ще у пупирку зробили ось цю зірочку для того, щоб вона в процесі транспортування ні в якій мірі у вас не зазнала жодних пошкоджень. Ну і в окремому пакуночку, ось тут, як завжди, всі необхідні матеріали. Це, по-перше, тут є Два кольори муліне розібрані на ось такому мініатюрному органайзері. 1, 2. Червоний бісер, додатковий декор, саме безпосередньо, щоб зробити підвіс, і ниточка для пришивання ось цього червоного бісера. І, до речі, є ще червоний бісер крупніший і ось така величенька біла бусина. Це чешський бісер, але розмір номер 2. В принципі, дивіться, з бекстічем все промальовано. Думаю, ніяких складностей не повинно бути. Є етапи виконання як українською, так і англійською мовами. Із цієї серії, окрім зіроньки, це ще отакий ангелик, серденько, пташечка і ось такий дзвіночок. Якщо сподобались ці наборчики, пишіть нам за контактами у шапці каналу, і обов'язково ці наборчики будуть також у вас. І друга серія НД на деревині. Показую вам ось ці наборчики. І на прикладі одного з них зараз ми з вами подивимось вміст. Ну, давайте візьмемо ось цей грибочок. Буде у нас грибочок. Знову ж таки, всі етапи виконання, які бісер, номери не вказані, просто позначка, який саме бісер, схемочка, по якій вишивати, знову ж таки, на двох мовах. І у зіп-пакуночку ми тут бачимо, по-перше, саму дерев'яну заготовочку з перфорацією, фетр, для того, щоб закрити із зворотнього боку всі ниточки. Ось така бічовочка, за яку ми зможемо підвішати нашу іграшку. І в окремому зіп-пакуночку вже необхідні матеріали для вишивки основи. Це бісер 3, 2, 1 і бісерна ниточка, якою це все будемо пришивати. Ось тут білий тертий бісер, металізований бісер, і ось тут це у нас 17090, напевно, але ще і матовий, тобто для того, щоб не було такого прям занадто близько. Тому ось такі набори. Якщо сподобалось, пишіть в коментарях, які вам краще. А якщо ви вже відшивали, а я думаю, хоча б раз ви, напевно, вже спробували або придивлялись, бо наборчики і на дерево, і на акрилі, на пластику є у чарівної країни.
на акрилових основах, на пластику сузір'я єдинорога і тому подібне. Тому, якщо у вас є досвід, чекаю в коментарях ваші думки, на чому вам більше подобається вишивати: на деревині або на акрилі, або пластику. Ну і давайте разом відшивати і готуватись до нового року, щоб наша ялиночка була із власно створеними ялинковими іграшками. Всім гарного дня! Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте на нові огляди.